Криваве море сонце ся топило, молоденьке дівча золотом ї шило, золотом ї шило, мудро забирало, а личко лелію сльозами вмивало. А як ї ушило, к серденьку тулило, буйними вітрами соколом пустило. Буйні ви, вітрове, буйні, як Дунаї, занесіть хустину, де серденько знає, де серденько знає, де серденько тужить, де кохання моє осударю служить. Осударю служить в уланськім наборі, гоя золотая, гоя з вітром дгорі. А як ти ся зданеш, що голубчик гуде, станеш, золотая, то мій любчик буде. В него коник карий, зброя, як позлітка, падь му на серденько, як рожева квітка. А як спить він, може, прошу не збудити, а як вбили, Боже, личенько накрити.